Дякую тобі, рідна школа, ти мій другий дім, ти друзів коло.
І так, <clears throat> шановні учні, давайте з вами подивимось на тему нашого сьогоднішнього уроку іще раз. І постараємось дати відповідь на питання, яка із наших груп прав, п'яти, які ми з вами тільки що опрацювали, ще раз закріпили, відноситься до теми нашого сьогоднішнього уроку. Так, перший був Льоша, будь ласка, Льоша.
Я вважаю, що це стаття номер 38. Громадяни мають право брати участь в управлінні державними справами.
Так, тобто це політична група прав, стаття 38. Так. Всі погоджуються з Льошею? Погоджуєтеся з Льошею. Так, добре. Ну а тепер давайте з вами сформулюємо визначення, що ж таке виборча система. І запишемо до ваших юридичних словничків визначення даної системи. І так, виборче право. Тире. Це система правових норм. Виборче право, система правових норм, що регулює суспільні відносини, що регулює суспільні відносини, пов'язані з вибором органів влади, пов'язані з виборами органів влади, органів влади, в дужках можна державних органів влади і місцевого самоврядування. І місцевого самоврядування. І місцевого самоврядування. І так, виборче право на основі вашого життєвого досвіду вже в цьому році широко реалізувалося, тому що на території України проходило два види виборів. Так? Давайте пригадаємо, кого на території України вибирали навесні і восени 2014 року. Хто може дати відповідь на це питання? Анжела?
Ну, навесні обирали президента України, а восени обирали депутатів, які будуть засідати в Верховній Раді.
В Верховній Раді України. Добре, тобто здійснилося право виборців брати участь у виборах до органів державної влади. А що ж таке місцеве самоврядування? Ну, на місцевому рівні, щоб вам доступно було, наприклад, це вибори сільського, селищного або міського голови. Прикладом цього являлись дострокові вибори міського голови нашого міста Ромни. Ніхто не знає прізвище цієї людини? Хто є мером міста Ромни?
На жаль, ніхто не знає відповіді, так? Це Сергій Салатун. Так, дякую. Дякую. Так. І так. Перед вами випереджальне завдання. Подивіться, будь ласка, у вашому першому додатку. Ми зараз з вами працюємо у парах. І давайте спрогнозуємо, які принципи демократичних виборів, на вашу точку зору, були порушені в даних ситуаціях. Ще раз повторюю, які принципи демократичних виборів, на вашу думку, були порушені в даних ситуаціях? Час на виконання, на обговорення 2 хвилинки. Час пішов. Група номер 1, будь ласка, зачитайте ситуацію і прокоментуйте цю ситуацію, вашу точку зору. А інші групи, будь ласка, уважно слухаємо, і ви маєте право або погодитись з першою групою, або навести свої аргументи. Увага!
Право голосу надається тільки чоловікам, бо жінки повинні займатися тільки сімейними справами. На нашу думку, всі мають рівні права, як чоловіки, так і жінки.
Так. Зауваження, доповнення, можливо. Погоджуєтеся з думкою першої групи? Погоджуєтеся. Добре, молодці. Друга група.
Вибори не є таємні. Виборці на бюлетні повинні залишати свої персональні дані. Ми вирішили, що для збереження правильності виборів ніхто не має знати, хто за кого проголосував.
Так, що ви скажете? Женя, твоя точка зору?
Я погоджуюсь.
Погоджуюся, зауважень немає. Так, третя група.
Чим вищий дохід виборців, тим більше виборчих бюлетенів вони отримують при голосуванні, оскільки, маючи більше багатства, більше ризикують під час невдалих виборів. Ми вирішили, що незалежно від рівня багатства кожна людина має право тільки на один голос.
Тільки на один голос. Тобто не може бути так, що заможна людина, наприклад, наш олігарх, який там Коломойський, да, має право на 100 тисяч виборчих голосів, а проста людина, да, наприклад, Валентин Володимирович, має право тільки на один голос. Так, Женя, що ти скажеш?
Я погоджуюсь.
Також погоджуюся. Четверта група, дякую, молодці.
Вибори не прямі. Громадяни повідомлюють про свій вибір виборщиків, які є поліцейськими, а ті в Центральну виборчу комісію. Таким чином заощаджується час, що громадяни витратили на вибори. На нашу думку, це твердження неправильне, адже вибори повинні бути прямими. І кожен громадянин має право на свою власну думку, і він повинен голосувати сам, а не через інших виборщиків, ну, в даному випадку, які є поліцейськими.
Тобто я зрозумів вашу точку зору, вашої групи, що передавати свій голос іншим особам не можна, да, на вашу точку зору? Так, що ви скажете, Ілюша?
Вони виконали це завдання.
Погоджуєшся, так? Ну, нарешті п'ята група.
Кожного виборця зобов'язали обов'язково проголосувати в день виборів за провладного кандидата, погрожуючи звільнитися з роботи за неявку на вибори. Ми вважаємо, що виборець має право вибору, йти чи не йти, і має право вибрати будь-якого кандидата.